Останній шанс перед дедлайном. Дональд Трамп надсилає своїх спецпредставників до Києва і до Москви, щоб спробувати знайти рішення щодо перемир'я і вкластися у проголошений ним строк. Хто і коли відвідає обидві столиці, і наскільки вірогідно, що Трамп подовжить термін ультиматуму для Росії, розкаже із Вашингтона наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.
Команда Трампа робить все, щоб не втратити обличчя, бо дедлайн для того, щоб досягти домовленостей, перенесли, і до 8 числа залишається буквально кілька днів. Трампу потрібен цей прорив. Що дійсно дозволить йому сказати, це все було не дарма, Москва зробила поступки. І, наприклад, поставити тоді другий дедлайн, наприклад, 2 вересня, яке вже називали, щоб зафіксувати цю домовленість документально. Ну і от відразу два спецпосланники президента США готуються до поїздок, один до Москви, інший до Києва. Вже завтра у російській столиці чекають Стіва Віткоффа. Це підтверджують американські дипломатичні джерела і кажуть, що за планом це саме середа. У Кремлі навіть натякнули на вірогідність розмови посланця американського президента напряму із Путіним. Причому сам Трамп пояснює, що це, мовляв, росіяни хочуть Віткоффа бачити, вони просили з ним зустрітися. Ну а паралельно спецпредставник президента США Кіт Келлог планує прибути до Києва. Точні дати не розголошують, але у дипломатичних джерелах я почув таку логіку. Попередньо обговорювали, що Віткофф має поговорити з Путіним, переказати результати Трампу, і тоді, після відмашки з Вашингтона, Келлог міг би обговорити і погодити російські пропозиції і умови вже з Києвом. Ті дипломатичні контакти відбудуться на фоні різкого загострення риторики Білого дому. Трамп вчергове заявив, що 9 серпня, якщо до 8-го не домовляться, може ввести нові санкції проти Росії. Хоча тут же й визнав, що Москва, процитую, здається, дуже добре їх обходить. Ну і схоже, що до 8-го жоден саміт не відбудеться, просто фізично його не встигнуть підготувати. І тоді які ж результати задовольнили би Трампа? Сам він сказав, має з'явитися домовленість, в результаті якої перестануть гинути люди. І от англійське слово «deal», яке він постійно використовує, це робить і Трамп, і його оточення. Українською часто перекладають як «угода». Але судячи з настроїв і першої особи США, його команди, тут правильніше якраз буде значення цього слова «домовленість». Бо угода – це щось юридичне, на що потрібен час, а Трамп хоче від Києва і Москви саме домовленості. Причому домовленості про припинення вогню. І тобто це не зовсім мирний план, але хоч щось. Знаю українську позицію, вона в тому, що потрібне перемир'я, що Україна відкрита до обговорення умов і що шлях до закінчення війни має розпочатися із зустрічі перших осіб сам на сам, тобто натяки на ймовірний стамбульський саміт. Україна готова до обговорення порядку денного такої зустрічі, не публічно це вже обговорюється, тобто є певні зрушення хоча б щодо можливого формату. Впевнений, що якраз про це Віткофф буде говорити у Москві, а Келлог у Києві.
Ну і окрім дипломатичного тиску, Трамп застосовує військовий. Американський президент підтвердив, що два атомні підводні човни США, які раніше він наказав передислокувати у належні регіони, це цитата через заяви Медведєва, вже прибули у вказаний район. Каже, вони набагато ближче до Росії, хоча, звісно ж, не розкриває їхнє точне місцезнаходження. Отже, саме наступні дні можуть стати критичними для визначення подальшого розвитку ситуації. Саме результати візитів американських спецпосланників покажуть who is who, хто є хто, чи готова Росія на поступки і чи готовий буде Трамп стримати слово і діяти жорстко, якщо до 8 числа не буде зрушень.